Приблизно кожна десята дитина в світі народжується передчасно. Передчасно це означає раніше, ніж тридцять сім тижнів вагітності. І ось такі діти, які мають або передчасний термін при народженні, або низьку вагу, а це два п'ятсот і менше, вони потребують дуже детальних, ретельних розрахунків у вигодовуванні. Чому це так важливо? Тому що дитина не може з'їдати великі об'єми суміші або грудного молока, але навіть в тих об'ємах, які дитина з'їдає, може бути недостатньо білку або калорій. І це в результаті може відбиватися на тому, чи дитина буде мати неврологічні проблеми, чи дитина буде гарно розвиватися фізично, чи дитина буде мати гарний імунітет, як дитина буде взагалі почуватися. Тому, якщо дитина народилася раніше тридцяти семи тижнів або з вагою менше, ніж два з половиною кілограма, ваш педіатр або сімейний лікар обов'язково має провести розрахунки вигодовування, тому що дитина має ще якийсь час після народження рости так званим внутрішньоутробним темпом, а це двісті п'ятдесят — триста грамів щотижня. Ось ці прибавки плюс п'ятсот грамів на місяць – це для дітей, народжених вчасно і з вагою понад два п'ятсот, тобто з нормальною масою тіла. Це може не підходити передчасно народженим дітям.